Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні п'ятниця, 3 листопада, і ми поговоримо про повітря. Яке воно буває, що його забруднює і чому його потрібно охороняти? Ми вже знаємо, що повітря потрібно усьому живому на землі, і рослинам, і тваринам, і птахам, і рибам, і людям. Люди дуже полюбляють відпочивати на природі, роблять фотографії свого відпочинку. На жаль, світлини не передають, яке там повітря. Їм так і хочеться дихати, дихати. Ми пам'ятаємо, що повітря не має кольору і запаху. Його не можна побачити, торкнутися. Деякі можуть сказати, що повітря скрізь однакове. Як ви думаєте? Повітря – це суміш невидимих газів. Людині для дихання потрібен кисень, а видихаємо ми вуглекислий газ. Малята, спробуйте затримати дихання і не дихати. Скільки ви витримаєте? Недовго ми без повітря можемо. Людина може обходитися без повітря лише декілька хвилин. Ви колись чули, що таке атмосфера? Атмосферою називається повітряна оболонка Землі. Вона як ковдра обгорнула нашу землю і захищає від опалюючих сонячних променів. Атмосфера складається з кисню і інших газів. Можна сказати, що вона охороняє нашу землю. У чистому повітрі багато кисню, який потрібен людині для дихання. А що в ньому немає шкідливих речовин, наприклад, пилу, диму. Але люди забруднюють повітря, наприклад, заводи і фабрики. Багато шкідливих речовин викидають у атмосферу, особливо, якщо не побудовані там потрібні очисні споруди.
Ще люди, спалюючи сміття, листя, теж забруднюють повітря, наприклад, на дачах. І там стає неможливо дихати скрізь дим і неприємний запах. От бачите, якщо у повітрі багато шкідливих речовин, людині важко дихати, можна захворіти. Так що ж потрібно робити, щоб зберегти повітря і воно було чисто? Людині самій за чисте повітря боротися потрібно. Природа допомагає людині у збереженні повітря. Допомагають нам ліса, парки. Дерева у лісах поглинають величезну кількість пилу, вуглекислого газу, а дарують нам чистий кисень. Тому на природі таке приємне для нас повітря. Наприклад, у сосновому лісі на великому лузі нашого міста. Тому потрібно зберігати дерева на нашій планеті, не ламати гілки. Під час відпочинку не розпалювати вогнища. Чому? Від цього виникають великі пожежі і гине велика кількість дерев. А ще машини своїми вихлопними газами повітря забруднюють. Кількість машин на дорогах постійно збільшується, відповідно, зростають і викиди шкідливих речовин у повітря. Щоб менше забруднювати повітря, люди придумали вже електромобілі, двигуни яких не викидають вихлопних газів і працюють завдяки електриці. А як же ми ще можемо допомогти в захищенні та очищенні повітря? Можна складати папір, він зроблений з дерева, та викидати у спеціальні баки для паперу. Його відправлять потім на переробку. Ще ми можемо посадити дерева у дворі біля будинка. Дуже хочеться всім людям дихати свіжим повітрям. Основні забруднювачі повітря у квартирах – це горіння газу, на якому ми готуємо їжу. Ми казали, що повітря не має запаху. Але що ж так смачно пахне?
Так, це матуся смачні пиріжечки готує. От вам і смачне повітря. Просто повітря швидко змішується з різними речовинами, які мають запах, і розповсюджує їх. Тому особливу увагу треба приділяти провітрюванню приміщення. Поліпшують якість повітря у квартирі кімнатні рослини. Ми постійно повторюємо, що рослини дуже важливі для людини. Сьогодні я приготувала багато різнокольорових лісточків з дерев. Я їх не зривала, а назбирала ті, що вже опали. Неймовірно цікаво спостерігати, як звичайне листя перетворюється на кумедних звіряток, мальовничі пейзажі чи абстрактні візерунки. Нещодавно воно тихо шелестіло під ногами в сусідньому парку, а нині стає частиною захопливої композиції. Тож вмикайте уяву і вперед творити мистецтво із листя. Пропоную створити мозаїчну аплікацію «Осінні портрети з осінніх листочків». Мозаїчна аплікація з листя полягає в тому, що осінні листочки використовуються як пазли, що складаються в одну цілу мозаїку. Труднощів в створенні такої аплікації не виникає. Тут потрібна лише ваша фантазія або мої підказки. Для аплікації нам потрібні осінні лісточки, фломастери, прямокутники різної величини і кольору, а також ножиці, клей, пензлик, клейонка і серветка. Спочатку треба підготувати обличчя. Це буде портрет дівчинки. Із рожевого прямокутника, складеного навпіл, вирізую два овали, зрізаючи куточки. Невелику частинку зверху зрізаю, два обличчя готове. Маленький рожевий прямокутник розрізаю навпіл, це дві шиї. Ось так. Блакитний прямокутник складаю навпіл і з правого нижнього куточка починаю зрізати верхні куточки. Отримую два півкола, це тулуб. Поступово приклеюю готові деталі.
Не забуваємо користуватися серветкою. Білий прямокутник складаю два рази навпіл і вирізую овал. Вийде 4 овали, це очі. Нам потрібні два, два інші відкладаємо. Приклеюємо очі. Поки папір висихає, приступаю до викладання з листочків зачіски дівчинки. У дівчинки довге волосся, тому підбираю листочки по розміру і викладаю форму, накладаючи листочки одне на одне, обрізаю зайві гілочки листочків. Ось красива зачіска буде у дівчинки. Поступово намазую та приклеюю кожен листочок. Волосся готове майже. Краса. Папір підсох, тепер можу домалювати очі. Блакитні під колір плаття. Зіниці, носик, червоний ротик з посмішкою. Ще я знайшла на землі ось такі сережки, зроблю я їх дівчинці. Приклею їх на вушка. Портрет дівчинки готовий. Приступаю к портрету хлопчика. Більшість деталей вже готова. Приклеюю їх поступово. У хлопчика волосся коротке, тому викладаю тільки зверху. Обираю невеликі листочки. Намазую клеєм не весь листочок, тільки краєчок.
Папір підсох, домальовую вушка, очі, ніс. Так, очі у нас також блакитні, зіниці і ротик з посмішкою. Ой, вони дивляться один на одного. Ось такі портрети хлопчика і дівчинки у мене вийшли. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про диких тварин та створимо тварину також з осінніх листочків. Пропоную зібрати багато різнокольорових листочків. До зустрічі!